Геть! Банду геть! Банду геть!
Україна йде в Європу, а Яник в жопу. О. Україна в Європу, Яник в жопу.
Україна в Європу! Яника в жопу! Україна в Європу! Яника в жопу! Україна в Європу! Яника в жопу! Банду геть! Банду геть!
Банду геть! Бачите, ця дитина, вони, видно, недавно зробили цей маленький плакат імпровізований, але я скажу одне, вони це робили щиро. І я так думаю, що сьогодні ця, не знаю, як назвати, на своєму золотому унітазі туди наробив повно. Бо тому що, ну, другого виходу в нього немає. Якщо він завтра введе надзвичайний стан, що він може повністю зробити, я не думаю, що після цього йому буде переливки. А це він може зробити, ми повинні готуватись до гіршого. Але ми повинні знати, що ми разом, сьогодні наголошую вам, ми повинні сьогодні, у нас є така кількість, кожен провести по 5 чоловік завтра, годину, скажімо, пізніше. Ми розповсюджуємо інформацію в соціальних мережах, розповсюджуємо серед друзів, по телефонах.